Котонові футболочки унісекс в різних кольорах і в різних розмірах. Сіренька в розмірі М. Взагалі вони від розміру М до два ікс ель. Гарно прошиті шви. Горловинка цупкенька, грубенька. Без принта. Чорна одненька з значком Nike, також емочка. Котончик плотний. Дуже вигідна ціна на них. На літочку котонові футболки потрібні всім. Хакі. Розмір L. Жовтенька також в розмірі L, X L. Біленька універсальна також в розмірі X L. Яскравенька два ікс ель. І червона також яскрава в розмірі два ікс ель.